Орки продовжують нищити Оріхів, гатять по місту різними боєприпасами, почастішили обстріли авіабомбами. Днями дві прилетіли до спортивної школи.
Здесь находилась спортивная школа, никаких военных не было. И в эти ямы по 10 метров глубиной, 50 шириной примерно. Вот так русня приносит мир, чтоб они сдохли, вся та русня.
Зазвичай зустріти місцевих на вулицях можна лише зранку. Після 11-ї години починаються обстріли, люди ховаються по підвалам.
К 11, к 12 вже таке, вот таке постійно. Тільки авіатривога і все, можна ховатися. Или тут, или перша школа, или втора школа. Гепають постійно по всьому городу.
Незважаючи на складну ситуацію, до міста потрохи повертаються люди, але ненадовго, невідомо, коли почнуться чергові ворожі обстріли і як довго вони триватимуть.
Коли, блін, і можуть і сутки, коли можуть і 2-3 часа, коли тишина буває. Як тишина, так тоді нас напрягає. То люди приїжджають, побули тут, коли тихо, коли починають назад в Запорожжя. Там більш-менш тихо, так укриття.
Ми вже кожні звуки тут знаємо. Ми вже знаємо, коли хто де чим стрельнув, де що вилетіло, куди летить. Ми вже це чітко знаємо. Гради дуже часто сюди прилітають, дуже часто гради. Сьогодні ночі три штуки раз прилетіло, потім два прилетіло гради, і десь дуже близько.
У прифронтовому Оріхові немає води та тепла, працює з перебоями і електрика, на все місто залишився один магазин, допомагають місцевим волонтери та капеланський батальйон, привозять гуманітарку.
Привозят нам капелланы, а мы потом знаем по улицам, у меня уже список, ну как бы одна улица уже получила там месяц назад, другая улица, следующая очередь, четвертая, пятая, там люди везде живут.
Допомагають вижити в таких умовах не лише волонтерська допомога, а й господарства місцевих жителів.
Друг у друга купляємо яйця, друг у друга купляємо якесь м'ясо, все друг у друга. Магазин у нас працює, ну ми туди мало ходимо, дорого, все дорого, ну ж зарплат немає, грошей нема.
Військові впевнені, постійні авіаудари та обстріли Оріхова не інакше, як страх перед контрнаступом та помста рашистів за успіхи ЗСУ.
Обстановка очень тяжелая. Но мы слышали, смотрели карту, что наши идут вперед, продвинулись в Ореховском направлении. Наши, говорят, заняли какую-то там высоту, насколько мне известно. И сегодня сильно было жарко. Сегодня были сильные обстрелы в Ореховском направлении.